Я вам пропоную зробити своє генеалогічне дерево. Що таке генеалогічне дерево? Це ви і ваші родичі. Тобто для цього пропоную використовувати SmartArt у вигляді ієрархії. Тобто це в нас буде практична частинка. Ну, ієрархію вже виберете собі, як, як вам, яка вам більше сподобається. Можна ось таку горизонтальну ієрархію, можна вертикальну ієрархію. Ну, хай буде от перший варіант. Додаю. Це в нас що буде? Це в нас буде генеалогічне древо. А ну, може таке? Ні, ні, все ж таки краще. О, от такий варіант мені подобається найбільше. Бачите, по макетику я вам просто вибрав, що мені більше до вподоби. Що ми робимо? Ми маємо, я, я таку пропозицію вношу, ми створимо своє генеалогічне дерево. Тобто в нас буде перше, це я. Тобто ви пишете своє ім'я. Зараз ім'я. Далі у вас іде мама, тато. Правильно? Пишете мама, дві крапочки.
Так.
Ну, по імені, просто по ім'ях пройдемося. Тато, тато і також ім'я. В наших мам і тат є наші бабусі і дідусі. Але дивіться, в чому тут ситуація? В нас в мами, пап, в мами є два елементи, а в тато тільки один елемент. Що ми маємо зробити? Ми маємо додати фігуру. Вибираємо там, де в нас конструктор зліва, додати фігуру. Бачите, і вона ось додається. Тут же для цієї фігури повисити рівень, понизити рівень, це її переміщення вгору вниз для нашої фігурки. Тобто для мами тата, для мами мами це буде наша бабуся, ну, зрозуміло, ім'я, і наш дідусь. І, відповідно, ім'я. Тобто, бачите, у вас буде таке дослідження, тому що, ну, зрозуміло, що, мабуть, бабуся, дідусь, ви пам'ятаєте там імена. Але ось прабабуся, прадідусь, оце, мабуть, будуть вас, це виходить, що прабабуся, прадідусь, це будуть, е, е, це будуть дідусь та бабуся ваших батьків. Е, дідусь і, відповідно, ім'я. І останній список ми додаємо далі. Тобто в нас буде на чотири коліна. Ви, ваші мама, тато, ваші бабусі, дідусі і ваші прабабусі, прадідусі. Додаємо фігуру. Бачите, фігура додається як для мами. Понизуємо, понизити рівень. Це в нас для бабусі буде фігура. Додати фігуру. Те ж саме, понизити рівень. І таким чином ми налаштовуємо для дідуся те ж саме додати, понизити рівень. Знову дідусь, додати фігуру, понизити рівень. І те ж саме по коліну тата. Додати фігуру, понизити рівень.
Додати фігуру, понизити рівень. І те ж саме для дідуся. Додати фігуру, понизити рівень. І дідусь додати фігуру, понизити рівень. Тобто в нас таке вийде генеалогічне дерево. Дивіться, одразу для себе ви бачите, що воно в нас піде не вгору вниз, а його краще розтягнути. Тому можна орієнтацію для нашого листочка обрати альбомну, щоб ми могли оцю схемку гарненько розтягнути. О, дивіться, як гарно виходить. Ну і відповідно, тут для бабусі йде. Це будуть ваші пра, прабабуся, прадідусь. І те ж саме тут прабабуся, прадідусь. Ну і так далі. Тобто у вас вийде на чотири коліна. І потрібно заповнити що? Ми вводимо для себе тільки наше ім'я. Для мами ми пишемо мама, дві крапки ім'я, тато, дві крапки ім'я. І родичів те ж саме. Бабуся, дві крапки ім'я, дідусь, дві крапки ім'я. І прабабуся, прадідусь просто вписати імена.